Українці масово знищують російські книжки, допомагаючи розчавити русскій мір. Знищено вже сотні тисяч, на черзі сто мільйонів. Для цього ми створили офігезну схему. З благословення міністра культури Олександра Ткаченка рускомірські книги з бібліотек відправляються на макулатуру, а виручені від цього кошти стають донейтами на Збройні Сили України. Ось такий подвійний удар. Ясна річ, подобається це далеко не всім, тож така книжкова дерусифікація викликала виття на болотах. Відреагував навіть їхній кобилячеголовий міністр Лавров, вбачаючи в такій поведінці нацистські нотки, порівнюючи нас із Гітлером. От тільки тут він прикро облажався. А чому, я розповім далі у цьому сюжеті. А також докладно поясню, що ж відбувається у нас з росіянськими книгами, як від цього підгорає за порєбріком і чому справжні нацисти в цій ситуації саме росіянці. Чи схожа Україна на Гітлера? Давайте розбиратися. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. А утилізація російських книг, цього авангарду рускомірського культурного наступу, ну дуже прикметна тема, яку ми не могли проігнорувати. Закликаю підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, а також дивитися інші наші відео. Їх тут назбиралося таки чимало. І одразу пишіть у коментарі, чи потрібно, на вашу думку, утилізувати російські книги в Україні. Донедавна українські бібліотеки та книгарні були перенасичені російськими книжками. І це був іще один спосіб для росіянців колонізувати нашу культуру, довести нам, що російська – це мова освіти, культури та науки, а українська – так, чисто пошокать і погекать. Ні для кого не секрет, що в тоталітарній державі, якою був Радянський Союз, політика русифікації була планомірною і здійснювалася, зокрема, через книговидання. Ось на цьому графіку ви бачите, що майже постійна кількість назв, ну тобто окремих видань книжок, російською практично весь час домінувала над українською. А починаючи з шістдесятих років, це домінування стало суцільним. Тобто, попри те, що наклади українськомовних книг були дещо більшими, це не дивно, адже російськомовні книги масово завозилися з Росії, а в Україні їх друкували менше. Різноманіття книг російською у нас значно перевершувало українськомовні видання. До того ж, російською видавалася масова література, а отже рівень читання цією мовою значно перевищував рівень читання українською. Разом з іншими факторами це і призводило до русифікації українців. Якщо поглянути на мапу переписів носіїв мови в Російській імперії у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році та в Австро-Угорщині в тисяча дев'ятсот десятому році, Легко переконатися, що українська мова цілковито домінувала на всій території України, зокрема й на сході та півдні. вісімдесят відсотків україномовних на Харківщині, шістдесят відсотків на Запоріжжі – дуже переконливі показники. Однак подивіться на мапу, де порівнюється поширення української та російської мов в Україні в показниках тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до показників дві тисячі першого року. Ситуація за якісь дев'яносто років змінилася радикально. Південь та схід України на кінець вісімдесятих стали переважно російськомовними, і до міленіуму ситуація не надто змінилася. Докладніше про це я розповідаю ось у цьому сюжеті «Культуртригера». Зросійщення читання відіграло у цьому процесі далеко не останню роль. Як стверджує президентка Української бібліотечної асоціації Оксана Бруй, станом на літо дві тисячі двадцять другого року російські та радянські книжки у бібліотеках України складали до шістдесяти відсотків асортименту. Вдумайтеся тільки, на тридцятому році незалежності російськомовна література домінувала в державній системі бібліотек. Директорка Українського інституту книги Олександра Коваль також вважає цю ситуацію неадекватною. Вона стверджує: очевидно, що від самого початку незалежності треба було звернути увагу на ідеологічний аспект, який несе в собі література, на наповнення бібліотек і так далі. Це не було зроблено, ймовірно, тому, що хтось був зацікавлений в тому, щоб Україна далі залишалася у сфері впливу російської ідеології і російської інформаційної політики. Можливо, якби Україна почала раніше протистояти цим імперським наративам, імперській ідеології, імперському інформаційному продуктові, то цієї війни би не було. Не краща ситуація склалася із книжковим ринком. Видавчиня Поліна Лаврова стверджує, що вже під час війни з Росією у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках близько вісімдесят відсотків асортименту українських книгарень становили російські книги. І в дві тисячі двадцять другому році цей відсоток залишався досить значним. Ясна річ, що під час повномасштабного вторгнення ігнорувати цю ситуацію дорівнювало б державній зраді, адже тримати й далі Україну під інформаційним і культурним ковпаком русского міра, ведучи проти нього фізичну війну, це абсурд. Тож одним із заходів, до яких додумалась таки держава, поряд із обмеженням продажу росліту в книгарнях, стало довгоочікуване оновлення бібліотечних фондів. Причому спосіб такого оновлення запропонував сам міністр культури Олександр Ткаченко. Йдеться не просто про вилучення книжок, а про те, що ці книжки можуть піти на макулатуру, і відповідно, оскільки з папером виникають труднощі, на них можуть наші видавці друкувати українські книжки, заявив він про спосіб утилізації ворожих для України російських книжок. Ідею міністра культури конкретизувала Олександра Коваль у декількох своїх інтерв'ю. Саме вона наголосила, що загалом може бути утилізовано до ста мільйонів російських книжок.
У першу чергу вилучатимуть антиукраїнські книжки, а в другу – взагалі російську літературу як таку, включно з усіма виданнями часів незалежності, навіть з такими популярними, як Дар'я Донцова або серією «Я вор в законі», які, на жаль, також трапляються в українських бібліотеках. Але ж у нас є свій Андрій Кокотюха, чим він гірший від Дар'ї Донцової. Однак далі дійде справа й до російської класики. Її вилучення й викликає найбільше виття на болотах. Утім, і тут Олександра Коваль незламна. Вона вважає, цитую, «Зараз ми вже впевнені в тому, що і британська, і французька, і німецька літератури, література США і східних народів дали світові набагато більше шедеврів, ніж російська література. Щодо таких улюблених нашими бібліотекарями і деякими читачами Пушкіна і Достоєвського, то слід сказати, що саме ці двоє авторів заклали підвалини русского міра і месіанства. З дитинства, наповнюючись цими наративами, люди вважають, що місією російського народу є не займатися своїм життям і своєю країною, а рятувати світ всупереч його волі. Це насправді дуже шкідлива література, вона може дійсно впливати на погляди людей. Тому моя особиста думка, що ці книжки також мають бути вилучені з публічних та шкільних бібліотек. І тут я можу підписатися під кожним словом. А ви як вважаєте, російська література шкідлива для українців? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим найкращим у світі патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, ви зараз бачите ось тут. Але ми вдячні усім при всім нашим благодійникам. До їх переліку можете долучитися і ви. Посилання на Patreon Культуртригера, а також на картки для разової подяки в описі під відео. Долучайтеся. Паралельно з офіційною державною політикою щодо утилізації російської літератури, незалежно одна від одної в Україні стартували десятки акцій, організатори яких закликають здавати російську літературу на макулатуру, а отримані кошти переводити на користь Збройних сил України. Ці акції стали популярними від столиці, де зібрали понад двадцять п'ять тонн російської макулатури, і до невеликих райцентрів. Ні ці акції, ні інтерв'ю Олександри Коваль не залишилися непоміченими росіянцями. Матеріали виходили як більш-менш нейтральні, як от від інформаційної агенції ТАСС, так і геть оголтєлі, як от ця смішна новина про те, що у Рівному повелели здавати на макулатуру русские книги. Причому рівнян буцімто ізбавляли від любимих ими книг. Тобто це було нібито недобровільно. Ох, які ж убогі ці росіянці, всіх міряють по собі, у всьому бачать обязаловку. А що ви думаєте про таке перекручування фактів? Пишіть у коменти. Росіянці договорилися до того, що визначили саме Пушкіна главним врагом українців, і методом підміни фактів на домисли дійшли до того, що далі українці знищать творчість Шевченка.
Ну що ж, маніпулятори, вони і є маніпулятори, що з них узяти? При цьому корінь цієї антируської спецоперації їхні пропагандони бачать, ну звісно ж, на Заході, так ніби це Байден нам підказує утилізувати росіянські агітки. Смішні, ой смішні. А кобиляча голова російської зовнішньої політики міністр Лавров взагалі проводить паралель між тим, що українці утилізують росіянські книги, перетворюючи їх на українські, звісно ж, нацистською ідеологією. І при цьому наважується штовхати цю туфту на Раді безпеки О О Н. Тобто оновлення бібліотечних фондів він прирівнює до масового вилучення неугодної літератури і заборони на неї, як це було в нацистській Німеччині. І, до речі, як це відбувається зусиллями самих росіянців на окупованих територіях. Так-так, Лавров знову тупо переводить стрілки. Цілком легальну політику утилізації морально застарілих для сучасної України книг називає фашизмом. Звісно ж, роблячи тупу помилку і ігноруючи поняття нацизм, але окей. А про те, що творить армія ґвалтівників та окупантів на території України, і не згадає. Але ж яка прикра невдача, злочини окупантів задокументовані. А вони практикують якраз спалення книг, як це й було в нацистській Німеччині. От, наприклад, твіт пані посла Великобританії з фото, на якому видно, як горять книжки з історії України. Їх підпалили російські загарбники. Про такі випадки повідомляють регулярно, починаючи ще з березня, коли Головне управління розвідки України заявляло, що в бібліотеках тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької, Чернігівської та Сумської областей почалось вилучення української історичної та художньої літератури, яка не співпадає з постулатами кремлівської пропаганди. Для цього залучено російські підрозділи воєнної поліції. Наразі, окрім репресивних, вони виконують так звані ідеологічні функції. При цьому всі знайдені за виданим їм переліком книжки вилучають, знищують відразу або вивозять у невідомому напрямку. І тут ми бачимо класичну для сучасної Росії політику подвійних стандартів. Власні злочини вони замовчують, а здорову для незалежної держави політику спротиву ворожій ідеології вони називають нацизмом або фашизмом. Нічого нового, звичайна собі Росія. А як ви вважаєте, чи можна порівнювати утилізацію російських книжок в Україні та їхню заміну на українські книжки зі спаленням неугодних українських книжок окупантами? Давайте подискутуємо у коментарях. А поки ви пишете свою думку, я нагадаю, що ми з друзями заснували неофіційний фонд «Кому шо треба», посилання на який залишаю в описі. За тим же посиланням ви знайдете наші звіти, з яких випливає, що на потреби Збройних сил ми вже зібрали близько чотирьох мільйонів гривень. На досягнутому не зупиняємось. Правда, кіт?